Станом на зараз можемо сказати, що на місці є сім постраждалих. Двоє людей звернулися за медичною допомогою. Серед постраждалих є, на жаль, дівчина шістнадцяти років. Наразі рятувальники продовжують аварійно-рятувальні роботи і будуть їх проводити, допоки не впевняться, що під завалом немає людей. На місці також є піротехнічний розрахунок Д С Н С України, психологічна служба працює, також залучені всі відповідні комунальні служби, а також працівники Національної поліції, медики і співробітники Червоного Хреста.
Все було нормально, все було спокійно, але розпочалась повітряна тривога, і ми збиралися спуститися в укриття, але думали, що ну, нічого не буде, тому що вдень зазвичай не обстрілюють Київ. Але через п'ятнадцять-двадцять секунд ми почули, як, ну, як збивають саме ракети. Ми, е,
Було чутно десь вибухів п'ять, мабуть.
так, я з Харківської області, е, Катер...
Я з Запоріжжя.
Запоріжжя, що ми вже знаємо, як збивають, якщо вибухи. А потім впали уламки на цю академію. Ну, і ми, можна сказати, були шоковані, але не шоковані, тому що ми за цей період війни ми вже звиклися з цим, що постійно йдуть обстріли, але були здивовані, що вдень обстріляли Київ. Зазвичай, ну, ми тут півроку вже знаходимося, і зазвичай Київ не обстрілюють вдень. Ми тільки вночі спускалися в укриття і інколи вдень. А тут, а, а тут а таке було.
Спасибо, Кацап.